Отримати необхідні знання та пройти практику на найкращому обладнанні. В Університеті нафти й газу на кафедрі енергетичного менеджменту та технічної діагностики відкрили унікальну навчально-виробничу лабораторію монтажу, налаштування та експлуатації фотоелектричних станцій. Її основна мета, наголошує доцент кафедри Андрій Яворський, навчити студентів встановлювати сонячні електростанції.
В даній лабораторії ми можемо реалізувати монтаж, налаштування та показати експлуатацію будь-яких типів станцій. Починаючи від найпростіших автономних станцій, що було дуже і дуже вагомо під, в наш минулий осінньо-зимовий період. На жаль, ми очікуємо ще важчого періоду, так, відключень. Далі це можливість роботи вже складнішими гібридними станціями, які можуть працювати з мережею, з системою накопичення, та е, тренд, який з'являється зараз. Тобто після зеленого тарифу, що бізнес е, переходить до монтажу станцій для компенсації власного споживання, оскільки вартість електроенергії, яку ми отримуємо з сонячної електростанції, буде набагато дешевшою, ніж ту, що ми закуповуємо з мережі.
Лабораторія оснащена сучасним обладнанням. Зокрема, це мережеві фотоелектричні інвертори, комплекти для побудови автономних фотоелектричних станцій та системи кріплення фотоелектричних модулів. Студент Віктор Гнип розповідає, у лабораторії вже встигли реалізувати один проєкт – встановили автономну сонячну електростанцію.
На вулиці в нас стоять сонячні панелі, такі як позаду мене. Від них проведено провідник, соларний кабель, який підходить ось сюди, проходить через захист і під'єднується саме до нашої системи. Тут у нас є контролер заряду, інвертор, акумулятор і такий екранчик, на якому ми можемо побачити, що взагалі відбувається. Тобто, чи є навантаження, чи споживає хтось електроенергію, чи заряджається акумулятор, чи він розряджений і тому подібне. Навчитися це робити зовсім не складно. Просто треба мати підхід. І буквально за, от ми, у нас практика третій тиждень, за три тижні я вже навчився це робити. Якщо мені буде потрібно, я можу піти кудись працювати і професійно під'єднувати і налаштовувати сонячні електростанції.
Студент Андрій Шовковий впевнений, нині такі навички дуже актуальні. Адже в час війни через можливі вимкнення світла все більше українців цікавляться альтернативними джерелами енергії.
Під час війни ми зрозуміли, що проблеми з енергетикою вони присутні, і люди відчули, от коли потрібно було купляти генератори, хтось купляв різні саме акумулятори, ці більші. Побачили, що є проблеми з електрикою і що альтернативні джерела, вони є досить таким значущим, скажімо, елементом в нашій системі. Того я думаю, що по закінченню або навіть зараз буде необхідна велика кількість спеціалістів, які зможуть це встановлювати. Звичайно, воно є дороговартісно, але потрібно розуміти, що це воно стає все актуальніше і актуальніше, і потрібно на це переходити.
Лабораторію обладнано за підтримки Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку через проєкт енергетичної безпеки. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».